Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Хочу вам показати, що таке халепа. А це ось вона халепа. Коли був у тебе бокс для дорощування, і ти в швидкому порядку протягом десяти днів будуєш чотири ярма. Ось таких чотири ярма. Для того, щоб було де приймати опорос. Бо так сталося, що відсоток заплідненості значно піднявся на десять відсотків. Замість вісімдесят два став дев'яносто два. І ми маємо лишніх свиноматок. Ось таким чином вирішили питання. Потім поступово ми переобладнаємо остальну частину, доставимо ще чотири ярма, але це вже буде без поспіху. Якось так. Ось такі ярма, як ви бачите, іншого зразка. Свиноматочки поросяться. Ну і відповідно порушуємо умови, стоять великі поросята. Це не дуже гарно, але іншого шляху у нас на даний час немає. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.